Мене переслідував сталкер. Зараз можу про це спокійно розказати, тому запитуйте що завгодно. Я б хотіла додати, що це не жарт з соціалок і не прикол з ігор. Це реальна ситуація, коли людина переслідує. Найжахливіше те, що поліція вам не допоможе, якщо ви випадково потрапите в таку ситуацію. Поки з вами нічого не сталося, вони не реагуватимуть. В світі безліч історій про те, як люди страждають від переслідувачів роками, і моя історія також тривала не один рік. Вибач, але жарти самі напрошуються тим більше в час, коли проходять ігрові виставки з анонсами і тому подібне. А взагалі я не думаю, що це якась річ, про яку хотілося б дуже розпитувати. Навіть думати про таке не дуже приємно, не кажучи про те, щоб якісь деталі дізнаватися. Шкода, що тобі довелося таке пережити, тому я бажаю всього найкращого у подальшому. Дякую, я не ображаюся на жарти, все окей. Я довгий період не могла про це говорити, але зараз це просто моє минуле і мій досвід, який мене навчив бути більш обережнішою. До речі, я вирішила написати це запитання через публікацію одного дописувача про Тіндер. Інколи там є справжні хижаки, тому не варто вірити в те, що всі довкола адекватні. Як ви взагалі помітили це та як спершу відреагували? А і так, я радий за вас та бажаю лише всього найкращого. Це почалося в соціальній мережі. Йому не сподобався якийсь мій коментар і почав всюди шукати, де, що я пишу, і коментувати це все в дуже поганому світлі. Тоді блокувань таких, як зараз, ще не було, тому я не могла його просто заблокувати. А пожалітись адмінам в мене не вистачало духу. Я тоді думала, що це просто дитячі витівки, і я буду виглядати дурепою, якщо комусь розкажу про ці неприємності. Як вам вдалося це закінчити? І що б ви порадили робити людям в схожій ситуації? Виявилось, що в нас був один спільний знайомий. Я зустрілась з цим товаришем, запиталася, чи знає він того хлопця. Він пояснив, що це його однокласник. Ну і я розказала про ситуацію. Товариш поговорив з ним, і агресія зупинилась. Але це був тільки перший етап. Переслідування тривало в латентному стані кілька років, але без нападок, просто із нав'язливим бажанням поговорити, побачитись і тому подібне. Думаю, врятувало те, що я розказала товаришу, і той знав, на що давити, щоб переслідувач не натворив біди. Досі думаю, що мені просто пощастило. Я б порадила обов'язково про це розказати близьким, а якщо ви відчуваєте небезпеку, то звертатись до кіберполіції чи до прокуратури. Все залежить від ситуації. Часто поліція на це не звертає уваги, бо немає причин відкривати справу. Але закони міняються і зараз переслідування караються. Ще одна порада. Не ведіться на жалість. Так, сталкер втирається в довіру, щоб ви втратили пильність. Я повелася на це, а потім зі страхом спостерігала, як він стоїть під будинком і шукає моє вікно. Ну а в чому була причина переслідування? Ти йому сподобалась чи ненависть? Ну і чи були в нього якісь інші помітні психічні вади? А взагалі ти права, що все скінчилося щасливо, якщо це дійсно так. Бачити, що інколи твориться довкола, особливо на окупованих землях від рук кацапів, де так само типу самі нормальні люди.
Спершу це була ненависть. Я була тригером для нього, а він агресував в мою сторону. А потім це перетворилося у симпатію і якусь збочену залежність. Він міг пропадати на кілька місяців, потім повертатися, міг писати кожного дня або ходити під моїм будинком кілька годин. Було лячно, коли через кілька років його відсутності він мене знайшов і написав, що я занадто розслабилась без нього і що він готовий зробити моє життя веселішим. Дякую за відповідь. Сумно, що ви це пережили. Цікаво, що в башці переслідувача. Витрачати купу часу, щоб зробити людині погано, тут дурка або поліція. Що думаєте про легалізацію короткоствольної зброї для цивільних громадян? Питаю, бо у свій час зіткнувся з категоричним засудженням цієї ідеї дівчиною, яка через день жалілася на те, що її переслідують, чіпляються в громадському транспорті, що їй страшно виходити на вулицю ввечері. Здавалося б, ось ідеальний приклад громадянина, якому зброя ой як потрібна. Але от. Я дівчина, і я за те, щоб громадяни могли мати зброю, будь-яку, крім автоматів і тому подібне, заради самозахисту. Інакше діло дозволи на зброю. У нас дуже недосконале законодавство в цьому плані і система дирява, бо купити пістол може навіть людина, яка є психічно хворою, але має зв'язки. Тому в такому випадку, чи в неї буде пістоль, чи цегла. Але навіть якщо враховувати недосконалість системи, я як жінка хочу мати засоби самозахисту, які мені скоріше допоможуть, ніж перцевий балончик. В мене дещо схожа ситуація. Триває десь роки 3 чи 4, не певна. Досі написує, написують, знаходять акаунти, періодично пишуть, можливо, раз в місяць, раз в 3 місяці, чи раз в неділю. З різними мотивами. Залітають з образ і кібербулінгу або з проханнями познайомитись та компліментами. Нещодавно написали мені з моїм повним іменем. Знаю, хто це, але тільки двох з них. Блокую кожен новий номер. Те, що це завжди двоє тих самих хлопців – факт. Вони брати, одне місто, але в житті не зустрічалися. Можливо, їх навіть троє, не знаю. Це жахливо, коли хтось розважається, а інший відчуває негативні емоції. Розумію. Нещодавно, коли мені написали з моїм іменем о 3-й ночі, в мене сталася панічна атака. Ще пару днів після цього серце боліло. Незважаючи на те, що я вже звикла за 3 чи 4 роки, не певна, коли саме почалося, я вже відчуваю суто негативні емоції від їхньої чергової появи. Як ви позбавилися сталкера? Ну, в мене нестандартний підхід. Я почала шукати, хто він, звідки, його оточення, а коли знайшла спільного знайомого, то поговорила з ним і дізналася все, що хотіла. Тим більше знайомий також трошки допоміг. Але це тягнулося не один рік, і в якийсь момент я думаю, що в нього хтось появився, і часу на дурниці більше не було. А в тебе нормальний хабар, бо хлопи просто так за людьми не ходять, зона таке не дозволяє. Так ніби маніяки чи психопати звертають увагу на хабар, для них достатньо погляду чи слова, щоб хтось поставив на вас мішень.
Якщо сподобалось відео, то постав палець вверх та підпишись на канал.